Нові поставки у нас сьогодні. Привезли чотири автомобілі з Європи. Розмитнили, зробили сертифікати і машинки готові до першої реєстрації. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось наш автосалон. А ось рядом МРЕО, сервісний центр М В С. Тому допомагаємо швидко реєструвати. Так, що ми привезли? Перше, топчик. Volvo V шістдесят, тринадцятий рік, бачите, з люком. Ксенон поворотний, спереді парктроніки. Такий графітовий колір, машина з Німеччини. Було два власника німця. Класно дуже виглядає ззовні по кузову. Є камера заднього виду, ззаді парктроніки. І що ми бачимо в багажнику? Велика рідкість, але тут є комплект колес зимових на дисках. До речі, літня резина перевірив нова, Ханкук. Ось так класно виглядає цей автомобіль. два літра дизель, Д три двигун, сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінських сили, автомат шестиступеневий гідротрансформатор, шкіряний салон. Пробіг у нас двісті сорок п'ять тисяч. Підогріви сидінь, система City Safety, активні фари. Тут у нас теж шкіряний салон. Є бустери для дітей, до речі, зараз покажу. Опа! Така фішка є. Класна комплектація, дуже хороший стан. Проїхався буквально тільки що на ній, круг зробив. Питань не було. Йдемо далі. Volvo V п'ятдесят. Чорний колір, хороша комплектація. Фішка ці, цієї Volvo V п'ятдесят в тому, що автомобіль бензиновий. Ау, кому потрібна бензинова Volvo V п'ятдесят, у нас є. Рідкість, але є, привезли. З двигуном один і шість бензин. Машина з Нідерландів. Рівненька по кузову.
Фаркоп даже є. Комплектація. Комбінований салон, красивий, такий стильний. Двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, управління магнітолою, два ключі. Який у нас рік? Хвилинку. Ех, непідготовлений. Непідготовлений трохи. Рік у нас дві тисячі десятий рік. Наскільки я пам'ятаю, вона не фарбована зовсім. Ну, дуже класно виглядає ззовні по кузову, тут питання взагалі по ній нема. Що у нас з пробігом? Пробіг у нас двісті одна тисяча. Салон збережений, видно. Далі йдемо. Ще одна Volvo ві п'ятдесят. Затарюємося Volvo ві п'ятдесят, розпродались, мало у нас цих залишилось, нові поставки. Це вже в нас рестайлінгова модель, це вже в нас дванадцятий рік. З двигуном один і шість дизель Д два. Восьмиклапаний, один розпредвал, механіка шестиступка. Машина з Бельгії. Мадам їздила на ньому. Бернадет якась. Якась їздила Бернадет. Комплектація не максимальна, але дуже хороший стан. І хороша ціна буде на цей автомобіль. Тканина така дуже якісна. Тепла, не скользить, два ключі, двохзонний клімат-контроль, шкіряний руль, чотири склопідйомника. Є система E-Drive, економія палива, система старт-стоп. Ось така Volvo ві п'ятдесят. Ціна такого автомобіля буде коштувати десь вісім шістсот, десь так. Ціна цієї бензинової красотки буде коштувати десь вісім триста, вісім двісті, десь так, порахую ще. Ціна ось цієї Volvo ві шістдесят буде десь дванадцять вісімсот, можливо тринадцять. Порахую ще. Ну, думаю, що десь дванадцять вісімсот буде, десь так. І ще красавчик до нас приїхав. Гляньте, який Renault Grand Scenic.
Рестайл, семимісний, з магічною надписью, шилдиком таким. Bose. Красивий колір, сірий. З панорамою, з релінгами. Автомобіль із Нідерландів, спереді парктроніки, леди, ксенон, на оригінальних дисках реношних красивих. Який у нас рік? дві тисячі тринадцятий рік. Ось так зовні він виглядає. До речі, фаркоп є. один і п'ять дизельний двигун, механіка. Безключовий доступ. двісті дванадцять тисяч пробігу. Монітор. Ну, такий красивий комбінований стильний салон. Справжній, справжній мінівен. Для сім'ї саме то. Рівний пол, складається два крісла в багажнику. До речі, камера заднього виду є? Чи нема? Ніби немає. Ось такий Renault Grand Scenic. Акустика Bose. Дуже зачетний. Ціна такого автомобіля буде коштувати одинадцять шістсот, десь так. Ось такі у нас сьогодні чотири автомобілі ми привезли. Це останні чотири автомобілі, які на цьому тижні ми привезли. Також у нас там ще куплено дуже багато автомобілів і будемо їх десь почнуть з понеділка заїжджати ще нові. Нові поставочки будуть. І Volvo там, і ще багато інших. І ще один Grand Scenic приїде. А, тому що, друзі, приїжджайте на тест-драйв, гляньте, який вибір. Тут ще на мойки три штуки в мене стоїть. Ну, є що вибрати. Або робіть замовлення. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. У нас є послуга доставки автомобілів по регіонам України. Також дуже важливе повідомлення. Дуже важливе повідомлення. Я думаю, що ви замітили, що дуже сильно стрибнув курс євро вверх. Тому автомобілі за рахунок курсу дорожають. Десь плюс триста доларів кожен автомобіль буде дорожче.
За рахунок євро. Ось такі новинки у нас на сьогоднішній день. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте подобайки, рекомендуйте друзям і чекаю вас на тест-драйв, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. До зустрічі, ось МРЕО рядом.